Доброго дня. Ось, як вас багато, піднімаємо голову. Всім доброго дня. А мене звати Вікторія Дикобраз. Я сьогодні модерую презентацію нової книги Олексія Чупи. Давайте ми його для початку привітаємо. Ой, все. А, я хочу особисто привітати Олексія з тим, що він зранку вдало прокинувся і навіть відбув всю молодіжну сцену, яка відбувалася сьогодні в Козі. От, і нарешті ми переходимо безпосередньо до його презентації. Я сподіваюся, для вас вона буде такою ж цікавою, як для мене. А, в Олексія це вже, певно, не перша розповідь про книжку і...
А прикинь, перша.
Далі? Перша?
Ну як?
Це дебютна презентація книги.
Так по-нормально, щоб говорити тільки про цю книгу, то перша.
Ось. І тому ви можете у вільному форматі піднімати руки, ставити питання, перебивати нас.
Можете навіть нас перебивати.
<laughs> Супер. А, ось, можна нас перебивати, так як Олексій перебиває мене, а, тому що у нас, по суті, вільний формат розмови. Ти будеш щось зачитувати? Звідси.
Ну, напевно.
Ось, Олексій буде щось читати, всі письменники багато читають на своїх презентаціях. І для початку, а, чим ця книга особливо відрізняється від твоїх попередніх? Що у ній такого, окрім того, що вона видана в В С Л?
О, да, це головна відзнака цієї книги, так, вона видана. Всім привіт, по-перше. От ви е, не дивуйтеся, якщо почуєте від нас з Вікою щось дивне, тому що ми з Вікою з тих людей, які дивляться на світ е, таким особливим, серйозно іронічним поглядом. І тому ми іноді жорстко гонимо, і люди, які тут, е, я бачу багато знайомих облич, які бачили, як ми з Вікою відбуваємо презентації, вони вже затаїлись і е, чекають, коли би посміятися, так? Радосно чекають. Так ось, чим ця книга відрізняється? По-перше, я коли спілкувався з редакторами видавництва Старого Лева, то наголошував на тому, що вони мені задали те саме питання перед тим, як починати взагалі роботу над редактурою, версткою і так далі. І моя перша відповідь була така, що в цій книзі, на відміну від чотирьох уже попередніх виданих, взагалі немає жорстокості. Тобто, ну да, якщо хто читав «Акваріум», то той, е, напевно, знає мене як людину дуже жорстоку. Е, ті, хто читав «десять слів про вітчизну», знають мене, напевно, як аморального мудака. Е, бомжі Донбасу там теж вбиті є, і цілі народи вбиті. Казки бомбосховища там багато хардкору, і різанини, і всього такого. А ця історія, м, вона дуже е, світла, вона дуже проста, по-перше. Е, вона Абсолютно дитяча. Привіт, Юрко.
Я, я переживаю, що ти прийшов, добре.
Радий тебе бачити. Цьоміки.
Амінь. Люблю тебе і цілую.
Цей. Вона, вона, вона для мене, я, наприклад, вважаю цю книгу більше дитячою, ніж дорослою, але видавництво Старого Лева поставило, я бачив на сайті, відмітку сімнадцять плюс. Тобто, що вони побачили там такого, що не можна показувати людям до сімнадцяти років, я особисто не знаю.
Доброту.
Добр... Да, дітям, дітям до вісімнадцяти доброту показувати трохи небезпечно. Так от, ця книга відрізняється тим, що вона найбільш дитяча серед того, що я поки що написав. Ну, от, хоча, хоча, можливо, вона не буде найбільш дитячою серед того, що я взагалі напишу.
Тобто ти плануєш і далі писати книги, а, як і для молодшого покоління?
Мене, ні, не для молодшого покоління. Мене, я дуже люблю дітей. І мене цікавить те, як вони дивляться на світ, те, як вони говорять, те, як вони думають. Мене це насправді захоплює. Тому що, тому що кожна дитина – це такий філософ, знаєте, якого ще суспільство... Особливо тут йдеться про дитину дошкільного віку. Тобто вона ще не пішла до школи і е, немає навіть ознак е, того, як е, соціум її починає формувати. Тобто людина ще яка сама в собі. Вот. Я планую, да, я зараз уже <laughs> пишу книгу, але там, ну, вона теж замішана на дитячих переживаннях, і діти, е, там, група дітей – це головний герой, скажімо так. Тобто мені це дуже цікаво, це от копання в дитячих, е, значить, переживаннях, в тому, як вони бачать світ, як вони реагують на такі речі. Відмінність між реакцією дітей і дорослих на одні й ті самі речі. Оце от мене найбільше цікавить поки що. Тому що я реально кажу, що я стільки е, насильства там е, описав в попередніх книгах, що, напевно, треба трохи відпочити. So.
Це взагалі дуже цікавий прийом, який використовують нерідко письменники, коли а, устами дитини а, говорять речі, які насправді хотілося б говорити дорослим для дорослих між собою, але ну, ніби скажуть, тю, та ти наївний якийсь, та як ти можеш такі хороші або світлі речі говорити?
Ну, треба тримати фасон, так? От, а, а такі, а, такі експерименти, вони дозволяють а, повернутися до себе, ну, я не знаю, там, кому скільки років. Та? Я, я в цій книзі повертався на двадцять років тому і намагався згадати, як я, як я дивився там на, а, не знаю, там, на, на дощ. Ну, тобто зараз дощ він сприймається, всі взяли, поховалися, хтось забіг там покурити а, в браму, хтось а, стопудово зараз іде, матюкається і думає, чорт забирай, чому я не взяв парасолю або дощовик, або чого мене взагалі в суботу вранці винесло з дому в таку погоду. О, я коли Був дитиною, <laughs> я був дитиною з дуже бурхливою уявою, і е, я ловив на долоні отак от в пригоршні, я ловив дощову воду і е, влаштовував між цими двома озерцями води діалоги, тобто вони між собою спілкувалися. Я, я взагалі не пам'ятаю, про що вони говорили, але я думаю, що це було щось таке е, дуже цікаве. Я шкодую, що в часи мого дитинства е, диктофон був е, нереальною розкішшю, і е, більшість мого <laughs> потякання дошкільного залишилася незафіксованою. Хоча іноді, я, це вже коли я був трошечки старший, я на магнітофон записував свої розмови із молодшим братом, який молодший від мене на сім років. І може років п'ять тому я в Макіївці пере-, переслуховував ці <laughs> записи. І це було просто феєрично, це дуже круто. Ну, можливо, от якраз це переслуховування якимось чином і наштовхнуло взагалі до, до втілення ці-, ці-, цієї ідеї.
Тобто в цій книзі все-таки більше тебе пережитого дитячого, аніж натяганих історій з дітей, яких ти зустрічав.
Так, там, ну, тут, грубо кажучи, якщо говорити про, про фабулу, про сюжет, то тут е, він дуже камерний. Тобто е, є, є квартира, е, однокімнатна, судячи з опису, так, в якій живе е, хлопець, е, ну, трохи за тридцятку, він там десь згадується, що він у віці Христа, так, йому тридцять три роки. А в нього це чувак, який живе, ну, знаєте, як, а, куди, куди вода понесе, тобто він, ну, він не дуже париться тим, що відбувається довкола, він не тримається, не вміє триматися за людей, там пишеться про те, що коли він розстається із черговою дівчиною, за тиждень знаходиться нова, друзі легко втрачаються, так само легко здобуваються, тобто в нього немає таких якорів е, по життю, за які би він чіплявся і м, бачив... Е, тут, ну, грубо кажучи, для мене це значить, що в нього немає фундаменту, тому що ми — це люди, з якими ми спілкуємося, люди, яких ми любимо, люди, з якими ми дружимо, заради яких ми там на якісь речі здатні. А в нього такого нема. І одно, мені, наприклад, батьки е- завжди казали, що мене не, не лелека приніс, що мене в магазині знайшли. І оцей, значить, Ярчик свого часу, е- ну не свого часу, одного дня виходить, значить, в магазин і бачить там маленьку дівчинку, яка йому передає записку, е, каже, що, типу, мене кинула мама, потурбуйся про мене, будь ласка. І він думає, так якого хріна, господи, ти, ну, це, як, як кожна доросла людина на такі речі як реагує, та? Спочатку подзвонити в міліцію, оце, от, щоб шукали, розбиралися. А він після певних роздумів все-таки думає, що візьму її на деякий час до себе, а потім вже якось дам раду. Тобто він до цього ставиться дуже легковажно. Хто з вас взяв би чужу дитину в магазині і привів додому? Я думаю, що мало хто. А?
Ага, нічого.
От. А, і коли він при, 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 приводить цю дівчинку додому, і м- він, власне, і, власне, вся подальша книга а, розповідає про те, як вони між собою спілкуються, як вони дружать, як вона йому щось пояснює зі своєї дитячої позиції, як він їй щось пояснює з позиції дорослих і так далі. Ну і тут, як ти питала, тут не натягані історії чужих дітей. Це розмова, напевно, мене дорослого зі мною дитиною. Хоча психіатрові було би цікаво, да, чому друга половина – це дівчинка. Особливо та, та, та котра дитина.
До того ж маленька. Так, і маленька дівчинка.
Да.
Тобто головним героєм все-таки виступає Ярчик, так? тридцятитрилітній чоловік.
Ну, напевно. Ну, я, я намагався робити так, я як людина педантична і е, та, яка любить математичну рівність там, і так далі, я е, свого часу опрацьовував текст таким чином, щоб їхньої участі в, е, значить, в цьому всьому було приблизно порівну. Тому тут уже, знаєте, хто більше дитина, той, звісно, думатиме, що вишня головна. А хто більше дорослий, той думає, що Ярчик головний. Так що ось вам тест.
А відколи з'явилося ім'я для дівчинки Вишня?
Це взагалі така історія в мене, ну, от, е, ті, хто зі мною спілкуються більш-менш близько, або не дуже близько, але пару раз близько, так? Вони знають, <laughs> ні, ну по-хорошому. Вони знають, що мене звати Олексій, але е, скорочено мене е, люди, е, з якими я добре спілкуюся, називають Лесик. Е, це, ну, це не дуже типове скорочення для ім'я Олексій. А була в мене колись така подруга одна з Києва, е, років десять тому вона мені дала це ім'я і сказала, тут, знаєте, от просто людина мені сказала, від, від сьогодні ти будеш Лесиком. Я думаю, господи, клас, мені подобається. І з тої пори я Лесик. А що саме цікаве, після цього ми з цією дівчиною дуже довгий час не спілкувалися по-нормальному, але я дивився за тим, як відбувається в неї життя. І вона а, вийшла заміж, народила дівчинку, і дівчину звати Вишня. От. І, власне, мені колись дуже сподобалося це ім'я, і коли я цю книгу писав, мені хотілося, щоб ім'я було якесь таке незвичне, щоб воно було смачне, щоб воно було літнє, щоб воно було гарне. Да, як малина, тільки, тільки вишня. Вот. А, ну і от, але тут теж от можна покопатися трохи в психології, ідентичності, так, і так далі. Тому що я недавно читав статтю, якусь літературознавчу, чому, значить, Антон Чехов е, назвав, е, чому, чому цей от вишневий сад був у Чехова, так? Е, тому що він народився в Таганрозі, а потім більшість е, свого життя прожив на території, яка, ну, тоді назвалася, називалася Великоросія, так? А потім взагалі там десь в Подмосков'ї він жив. І, власне, цей вишневий сад в Підмосков'ї знаходився. І там автор цієї статті пише про те, що ну ви ж подивіться, це ж вишня, це українці, тільки в українців є вишневі сади, так? Тобто це, ну, не тільки в українців, а, значить, це набагато а, ближче нам, і він там наводив рядки з Тараса Шевченка, що, ну, понятно, вишнок, вишнок садари. Ну, всі зрозуміли. Вот. І, коротше, я думаю, що якщо глибоко-глибоко покопатися, да, то це оця от дитина теж може проходити якийсь етап самоідентифікації, але ми не будемо так глибоко занурюватись, тому що ми не психіатри.
А може питання з приводу вишні?
Звісно.
А звідки з'явився взагалі образ? Це списаний з якоїсь конкретної дитини, це чи загально? Бо просто я як читала, мені образ вишні віддався, здавався якийсь трішечки утопічним, бо як на маленьку дитину вона така слухняна і охайна, і просто замалювалася.
Ну, це ж моя мрія, щоб мої діти були утопічно слухняними, розумними. В шість років хотіли мити посуд, багато читали, перерахували всіх котів у подвір'ї. Там, не знаю, що, що робив, щоб, щоб вона пішла, закопала абрикосову кісточку для того, щоб мені подарувати дерево через кілька років. Так? Ну, це ясно, що це утопічно. Я взагалі в текстах, які я е, пишу, мені часто це кажуть, що персонажі великою мірою утопічні, будь вони негативні або позитивні. Але мене якраз цікавить оце от, цей абсолют, цей ідеал. От мені, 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 ну, до, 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 до якогось часу. Зараз, навпаки, е- цікаво розбиратися з тим, які люди бувають не ідеальні. От, я якось так. Тобто я, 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 я усвідомлюю, що це е- абсолютно ідилічна картина. Що так, тако, такої історії в житті, е- напевно, не може трапитись за великим рахунком, так? Е, тому, тому я собі, я собі це все розумію. От, але ну, для чистоти експеримента я наважився. Письменники дуже часто кажуть, що вони наважуються на щось, хоча я не розумію цього слова, на що, на що він там наважується в тексті.
Наважився, написав книжку без жорстокості.
Ну, це, <laughs> это важно. И это тяжело.
Можливо, одразу тяжело. Можливо, одразу ще є питання?
Питання друге, а чому помаранчевий?
Тут? А це схована, схований сенс.
Дизайнер переконав.
Треба прочитати.
До речі, хто ще не тримав книжку в руках, дуже рекомендую підійти до каси, ну, коли все закінчиться.
І потримати.
Принаймні потримати. Хоча насправді книжка коштує взагалі недорого, і оформлення дуже красиве і дуже приємне. Таку книжку хочеться тримати в себе на полиці, хоча краще її тримати там, не знаю, на робочому столику, в голові, в пе де еф, кажу, ну, знаєте як.
В голові. Ну, хто, хто що випросив.